Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дуже приємно, що заходите, і мені приємно готувати разом з вами. <clears throat> А сьогодні мені б хотілося приготувати і поділитися з вами рецептом рулету із фарша. Ось я вже приготувала фарш, тут десь шістсот п'ятдесят грам. Зараз ми присолимо його. Так, присолили. Додамо яйце. Так, і ще, мабуть, одне прийдеться додати. А можливо, і ні. Так, я думаю, що достатньо одного яйця. Зараз ми поперчимо. Так. І додамо паніровочних сухарів сюди. Так. Перемішаємо. І так, фарш ми перемішали, уже він готовий. Тут паніровочні сухарі, як ви бачили, сіль і перчик, і яйце. Одне я все-таки вбила, достатньо. А зараз я підготую фольгу для того, щоб викладати наш фарш для рулета. Так, приготували фольгу. Зараз ми змастимо рослинним маслом, олійкою нашу фольгу. Так, розмазуємо хорошо, щоб рулетик наш хорошо лежав тут. Так. І викладаємо рулетик. Вірніше, фарш викладаємо, не рулетик, а фарш. Так.
Так, ми попробуємо качалочкою зараз розрівняти. І так, підсмажуємо цибульку з морковкою на наш рулет із фарша. Так, ми не дуже будемо її пережарювати, щоб така вона була прозора і була смачна в нашому рулеті. А також для нашого рулета потрібно зварити яйця. Ось вони зараз варяться. І так, фарш я розкатала. Трішки я додала майонезу. Зараз ми ось так його розмажемо по фаршу. Так. І будемо додавати нашу начинку. Це цибулька, яку ми смажили із морквою. Так. Зараз ми будемо розрівнювати. І так, цибульку із морквою ми розклали, а поверх цибульки і моркви ми поклали варені яйця, ось таким рядочком. А зараз попробуємо скрутити рулетик. І так, ось так, акуратненько скручуємо рулетик. Так, далі і далі. Ось такий рулетик ми скрутили. Довольно неважко так було скручувати його, все в нас вийшло. І зараз ми поставимо його в духовочку. Нехай він запікається десь хвилин сорок при температурі сто вісімдесят градусів.
І так, рулет уже наш готовий. І зараз я його розріжу. Ось такий рулет в розрізі. Дуже смачний він вийшов, я вже спробувала, так що я б радила вам приготувати. Це дуже смачно. А також і непогано виглядає, коли його е, вже скомпонуєш на блюдо і розріжеш. Так що готуйте по цьому рецепту, будете задоволені, я впевнена в цьому. А на сьогодні я з вами прощаюсь, кажу до побачення і до нових рецептів.